Основні джерела надходжень до сільської скарбниці відтепер будуть зовсім інші, ніж раніше. Сільський голова Ракошина каже, не може погодитись з урядом, що ці зміни на краще, радше навпаки.
Основним джерелом надходження любого органу місцевого самоврядування весь час були е, і був е, податок з доходу фізичних осіб. Тепер це від нас забрали. А взамін нам віддали податок на нерухомість, податок на акциз на алкоголь, тютюн і податок на автомобіль.
Податок на транспортні засоби із статті надходжень можна виключити відразу, каже сільський голова. Навряд чи в селі знайдеться хоч один автовласник, автівка якого молодше п'яти років, а об'єм двигуна понад три тисячі сантиметрів кубічних. Щодо податку на нерухомість, тут також виникає багато різних запитань, відповідей на які поки немає.
Податок на нерухомість будуть платити ті громадяни, які мають оформлену свою нерухомість як у виді державного акта чи свідоцтва на право власності. Тобто ті, хто оформив будинки, приватизував їх, і в них є зареєстровано це у юстиції, у реєстраційному відділі, ті будуть платити податки, виходячи з тої площі, яка є зазначена в їхній документації. А ті, хто не приватизував, ті не будуть платити, не оподатковуватимуться. І механізму, ну скажімо так, впливу на людей, що як їх заставити приватизувати будинки, на сьогодні немає.
На сесії сільської ради після тривалих дискусій ставку податку на нерухомість місцеві депутати встановили для фізичних осіб в розмірі нуль цілих п'ять сотих відсотка.
Цим бюджетним кодексом нас якби поставили в такі вузенькі рамки, ну, даючи нам право самим встановлювати ставки цього податку. У законодавстві, в бюджетному кодексі написано, що написано граничну норму, максимальну, це два відсотки від мінімальної заробітної плати за квадратний метр. Але немає мінімальної. Якось воно неправильно вираховувати загальну площу. І, е, ну, тому що, наприклад, той же самий навіс, чи курятник, чи сарай по нашому хлів, ні? Ну, ми його обкладуємо таким же податком, як, наприклад, у, у, у місті десь е, якась людина з великим гаманцем, з великими статками буде платити за квадратуру свого будинка, басейна, там, скажімо.
В сільраді сподіваються, незабаром до бюджетного кодексу таки внесуть зміни та доповнення. Варто зауважити, що ці ставки податку почнуть діяти лише з дві тисячі шістнадцятого року. До цього часу жити сільські громади будуть за рахунок вільних залишків та коштів, які є у них на рахунках.